Чим розрізняються прийменники along, across та through? Як описати рух всередину, назовні, повз щось та крізь щось? На що вказує частина ward або wards в прийменнику? Я Олена Чекрижова, вчителька. Це Армійська англійська, канал, де ми з вами рухаємось у напрямку покращення ваших знань з англійської мови відповідно до мовних стандартів НАТО. І сьогодні ми говоримо про прийменники руху, які відповідають на питання «куди?». Друзі, останнім часом ми з вами обговорювали багато тем, пов'язаних з дієсловами. Розбирали лексику, пов'язану з тренуваннями та physical training, детально дивилися на obstacle course, смугу перешкод та ті дії, які на ній необхідно виконувати. Я давала вам пояснення present continuous tense, що позначає дію, яка виконується зараз, у момент мовлення. А сьогодні ми з вами коротко розглянемо багато прийменників, що позначають напрямок руху і відповідають на питання where – куди, щоб ви могли за їх допомогою будувати речення, використовуючи знання з попередніх уроків. Отже, після перегляду цього уроку ви зможете описувати свої дії, рухи, давати чіткі команди на тренуваннях та на полі бою. Цей матеріал знадобиться вам при роботі з бійцями інтернаціонального легіону, на закордонних навчаннях та в багатьох інших ситуаціях. На відміну від прийменників часу та прийменників місця в англійській мові, які ми розглядали в попередніх уроках, прийменники руху або прийменники напрямку досить легко зрозуміти, адже вони менш абстрактні, ніж прийменники місця або часу. Більшість з них має аналоги в українській мові, і вони описують, як саме щось або хтось переміщується з одного місця в інше. Прийменник руху across означає переміщення з одного боку на інший бік, from one side to the other side of something. Наприклад, to walk across a narrow beam – іти по вузькій колоді. To swim across the river – перепливати через річку. To drive across the field – їхати через поле. Прийменник through вживаємо, коли говоримо про рух крізь щось. Наприклад, to crawl through a tunnel – проповзати крізь тунель. To run through the wood – бігти через ліс. Along – це рух вздовж, понад чимось. To drive along the barbed wire fence – їхати вздовж огорожі з колючого дроту. To run along the edge of forested area – бігти по краю посадки.
Прийменник around описує рух навколо якогось об'єкта. To march around the building – марширувати навколо будівлі. To walk around the table – ходити навколо столу. To patrol the area around the village – патрулювати територію навколо села. Прийменник away from – з, від, подалі від, геть від. Вказує на початкову точку, звідки починається рух. Цей прийменник indicates the point where movement begins. To drive away from the combat area – їхати з зони бойових дій. Enemy troops run away from their positions. Вороги тікають зі своїх позицій. А якщо кажуть stay away from something, мають на увазі не наближайся, тримайся подалі. To stay away from the observation post – триматися подалі від поста спостереження. Так само, як і away from, прийменник from вказує на початкову точку, звідки починається рух, the point where a movement begins, але цей прийменник більш нейтральний. To jump from one tire to another – стрибати з однієї шини на іншу. To jump from a helicopter – стрибати із гелікоптера. To walk from the headquarters – іти зі штабу. Прийменник руху up – вгору вживаємо, коли вказуємо на рух від нижчої до вищої точки чогось, from a lower point to a higher point of something. Наприклад, to go up the stairs – підійматися сходами. To go up the hill – підійматися на пагорб. To climb up the rope – підійматися по мотузці. Прийменник down – вниз показує рух від вищої точки до нижчої точки чогось, from a higher point to a lower point of something. To rappel down a rope – спускатися по мотузці. To climb down the wall – спускатися по стіні. Друзі, якщо ви додивились цей урок аж сюди, то ви маєте бути підписані на наш канал, бо англійська вам точно треба. Перевірте, чи стоїть дзвіночок, щоб ви отримували всі повідомлення про оновлення наших уроків і нічого не пропустили. Ну і ваша вподобайка, звісно, не буде зайвою ніколи. Прийменник into відповідає на питання «куди» і вказує на рух з одного місця всередину іншого, часто в якийсь закритий простір, to an enclosed space. To get into the car – залазити в машину. To jump into the water – стрибати у воду. To drive into the hangar – заїхати в ангар. Прийменник onto також відповідає на питання «куди», але вказує на рух з одного місця на поверхню іншого, to the top surface of something. To go up onto the deck – піднятися на палубу. To put maps onto the desk – покласти мапи на стіл.
Прийменник out of – з, із середини, вказує на те, що рух починається із замкнутого простору. Наприклад, to take hands out of pockets – витягнути руки із кишень. To go out of the barrack – виходити із казарми. To run out of the building – вибігати з будівлі. Прийменник off з двома F вживаємо, коли говоримо про рух від чогось. Цей прийменник схожий за значенням на away from і часто означає рух донизу. To take a map off the desk – прибрати мапу зі столу. To fall off the wall – впасти зі стіни. To get off the train – вийти, встати з потяга. Прийменник over вживаємо, коли маємо на увазі горизонтальний рух одного об'єкта над іншим. Above and across the top or top surface of something. To climb over the fence – перелазити через забор. To step over the wire – переступити через провід. Прийменник under позначає рух під чимось. Наприклад, to move under wire – пересуватися під дротом. To crawl under low obstacle – пролазити під низькою перешкодою. Прийменник past позначає повз, мимо чогось. To drive past the gas station – їхати повз заправку. To run past the obstacles – пробігти повз перешкоди. Прийменник to позначає напрямок до чогось, у напрямку чогось, in the direction of something. To go to the barracks – іти до казарм. To move from one position to the other – пересуватися від однієї позиції до іншої. Прийменник towards або варіант toward, який використовується в американській англійській, також вказує на рух у напрямку чогось. To run towards vehicles – бігти в напрямку техніки. To point a weapon towards the target – наводити зброю у напрямку цілі. І ще пара прийменників з частинкою ward, яка вказує на напрямок. Forward – уперед та backward – назад. To step forward – зробити крок вперед. To step backward – зробити крок назад. Арістотель казав, що життя – це рух, а я б додала, що в тих умовах, в яких ми живемо зараз в Україні, життя не тільки рух, а ще й знання, вміння та навички, постійні їх тренування, розвиток та навчання. Навчання зі спеціалізованої військової англійської стараюсь забезпечити вам я, Олена Чекрижова, вчителька, та ціла команда волонтерів армійської англійської. Напишіть нам в коментарях, як просувається ваше вивчення, чи стають зрозумілішими правила, чи відкладається в голові лексика. Нам важливо отримати ваш зворотній зв'язок. Вже в наступному відео ми будемо рухатись далі, занурюватись глибше в військову англійську, піднімати вищий рівень навичок та вмінь та ставати ближчими до мовних стандартів НАТО.